Розглядати цей Великий Святий Собор, який відбудеться за тиждень, треба також зрозуміти грачів, які беруть участь у цьому соборі. Треба розглядати церкви і розуміти їхню історію, і бачити їх частину так, як ті шахи, які розставлені на шахівниці. Бо кожна церква має свої прикмети, має свою характеристику, має свої цілі, і вона незмінно змагається до тих цілей. Треба зрозуміти найкраще найбільшого грача на цій шахівниці – це Російську православну церкву. Від самого початку, коли Київський митрополит став московським, від того моменту, коли Москва вирішила, що вона є третій і останній Рим, і від того моменту, коли був встановлений патріархат у 1589 році, Москва мала один єдиний план – стати провідником цілого православного світу. Тому у XVIII столітті почався наступ на південь. Тоді перший раз Росія анексувала Крим, забрала від татарів, від турків. В XIX столітті відбувалася Кримська війна. І на початку ХХ століття була секретна угода, підписана між Францією і Англією, в яку також втрутилася Росія. Хочу дещо сказати докладніше за Кримську війну і за цю секретну угоду, яка була підписана французьким дипломатом Francois Georges-Picot, англійським сер Mark Sykes і міністром закордонних справ Російської імперії Сергієм Сазоновим.
Ще починаючи в 19 столітті, Росія почала прямувати до цілі завоювати Царгород і взяти під контролю святі землі. Франція разом із Римом жахнулися, але тому що Франція не мала військової сили, через революцію, наполеонські війни, інші суспільні заворушення, взяти цю військову відповідальність на себе. Звернулися до Англії, Британської імперії, і Англія погодилася частково, не повною війною, але певними військовими діями відвернути увагу Росії від цього плану. Внаслідок чого відбулася Кримська війна. Англія старалася з різних кінців наступати на Російську імперію, щоб відволікати час, зуживати ресурси і дійти до якогось дипломатичного рішення, щоб зупинити дальші плани Москви. Ну, на той час Петербургу. Але на початку ХХ століття, коли Англія і Франція вирішили, що Османська імперія буде розвалюватися, ці дві країни у своїх імперіалістичних намірах почали розподіляти, яка частина Османської імперії кому дістанеться. Росія використала цей момент, щоб наступити на Туреччину зі Сходу, захопила територію Трабзунду, почала встановляти більшу Вірменію там і втрутилася в той цілий процес і домоглася, щоб отримати в результаті контролю над Царгородом і цілою протокою між Дарданелами і Босфором. Як знаємо, сталася революція, і в Росії не змогли осягнути цих цілей. Були плани, що якщо б Росія отримала ці території в Туреччині, заселила б своїми вірними козаками, це була б перша така, ну, може не перша, але це була б така етнічна чистка тих територій, виселялися б турки, виселялися б навіть і греки.
І в одній державі, в одній імперії не було б місця для двох таких великих патріархів, як Вселенський Другого Риму і Московський Третього Риму. І тому Вселенський патріарх був би зліквідований. Я не знаю, наскільки Вселенський патріарх сьогодні є свідомий дальших цілей у 21 столітті, це саме ж осягнути зривом цього великого і святого собору, який має відбутися на Креті. Вселенський патріарх сам здається із тої позиції, що він є той, так би мовити, Вселенський патріарх, що він завідує і має свою владу і свою привілею над усіма православними світу, бо ж навіть цей собор вже не називається як всеправославний на офіційних сторінках Вселенської патріархії. Він навіть не називається православний. На сторінці Московської патріархії написано Вселенський, не Вселенський, Всеправославний собор. Але на сторінках Вселенської патріархії цього не написано. Серед тих канонічних церков, що мають прибути, знаємо про дві відмови. Знаємо, що болгари відмовляються, антіохійці відмовляються. Москва має екстренні наради, щоб розглянути питання, чи вони також поїдуть. Якби Москва не поїхала, це взагалі б зірвало увесь авторитет Вселенської патріархії. Або, може, Москва хоче поїхати і там повестися так, щоб взяти на місці все під свою контролю. Так що Вселенський патріарх є під величезною загрозою втратити внаслідок цього собору свою престижеву позицію. Як українець, як православний українець, я частинно вважаю, що це було б корисно для української церкви, особливо для української церкви в Канаді, бо я вважаю, що ця ціла ідея, що діаспора має виключно бути під його контролею, а не під контролею матірних церков, неправильна, не є в дусі православному, не є в дусі нашому українському національному.
Я вже згадував, що митрополит Юрій у 2010 році на соборі висловлювався, що Українська Православна Церква в Канаді не має права на своє автокефальне існування як церква, бо ми тільки поділяємо канадійську територію з іншими юрисдикціями православними. Ми не маємо своєї тут монополії, бо монополію застерігає Вселенський патріарх. А я особисто не хочу, ще раз кажу, втратити ту спадщину, яку я отримав від моїх батьків, і щоб я не міг передати її моїм дітям, а щоб мої діти не могли далі передати це внукам і так далі. Але беручи під увагу, що ми зараз є в такій напруженій глобальній політичній ситуації, військовій, політичній, говориться про гібридну війну. І я переконаний, що навіть і на цьому соборі, якщо він відбудеться, якщо прибуде делегація від Російської православної церкви, ця гібридна війна буде далі продовжуватися.